Привіт на YouTube-каналі Ірини Гавріченко. Сьогодні я тобі розкажу про бюджетний відпочинок для мами і дитинки в Болгарії, який може собі дозволити кожна українка. Чому ти маєш мене слухати? Бо, по-перше, я туристичний агент вже більше 25 років. До Болгарії відправила неймовірну купу туристів. І ще рік я живу в цій країні. Знаю усе про відпочинок в Болгарії. І кожного дня влітку спілкуюсь з вами, моїми любими туристами. А ви мені розповідаєте, що і як вам в готелях Болгарії. Отже, поїхали. Що ж по цінам на маму і дитинку до 12 років? Якщо бути 7 ночей в готелі, харчування усе включено. Їдемо автобусом з Києва або з інших великих міст України. Звісно ж, в Болгарії на зупинці вас зустрічає наша приймаюча компанія, довозить вас до готелю і обратно. Страховка у вас також у вартості. Мінімум на відпочинок у Болгарії улітку 26-го року тобі потрібно 22 тисячі гривень. Саме стільки коштує путівка до готелю Азуро. Це три зірочки. До пляжу тут всього 200 метрів. Номерочки старенькі, але дуже чисті, гарний басейн і непогане харчування. Далі за 25 тисяч 300 гривень тобі обійдеться відпочинок в готелі Діамант. Його плюси: знаходиться в самому центрі курорту Сонячний берег. Дуже активний, гарне смачне харчування і непогані номери. Далі ваш один з найулюбленіших готелів Ізола Парадайз. Відпочинок в цьому готелі 25 700. Що тут? Старенькі номери, але усе чистенько, великі басейни, дуже активна анімація і неймовірно смачне харчування. До пляжику тут треба буде прогулятися хвилин 15, але повір мені, після таких обідів і вечері тобі це буде просто в задоволення. За 28 тисяч 200 гривень тобі обійдеться відпочинок в готелі Іскар. Це також сонячний берег, готельчик, номерочки не новенькі, але плюс тут ще є водні гірки. До пляжику прогулятися хвилинок 7. Далі готелі, від яких ви просто будете у захваті. Ріва. Три зірочки і чотири зірочки. Одна спільна велика територія. Тут є три басейни, один з них з підігрівом, один з морською водою. Тут є дитячий гарний майданчик, є у вас майданчик для заняття спортом. До пляжику прогулятись тут хвилинок 5. Тут, до речі, україномовний персонал, гарне, неймовірно смачне харчування. Чим же відрізняється готель 3 зірочки і 4? По-перше, ціною. 3 зірочки 28 600, 4 30 тисяч 500. І У них спільна територія в готелі Ріва 3 зірочки і 4 зірочки, і один ресторан, тобто харчування неймовірно класне і там, і там. Різниця в санвузлі. В 3 зірочки у вас просто душ, там немає ні шторки, ні кабінки. В 4 зірочках повноцінна душова кабіна. Далі готельчик Тракія, 3 зірочки. Гарне харчування, старенькі номери, є гарний басейн і дві водні гірки. До пляжика хвилинок 7. Вартість путівочки 30 700. За 31 500 тобі обійдеться відпочинок в готелі Best Western. Тут гарне те, що тут багато водних гірок, смачне харчування і новенькі номери. Але з таких приколів в цьому готелі кожен турист має сплачувати курортний збір. Це приблизно 3 євро на добу. Далі готель Нона. 3 зірочки. Вартість відпочинку тут, якщо виїжджати з Києва 9 червня, обійдеться тобі в 32 тисячі гривень. Але це курорт Албена. Це абсолютно унікальне місце, закритий курорт, дуже зелений. Кожен готель має на пляжі свою територію, де парасолі тапчани безкоштовні. Харчування на усьому курорті просто ідеальне. В них свої ферми, де вони вирощують овочі, фрукти і навіть своїх курочок. Далі готельчик Тракія Плаза, 4 зірочки. В них спільна територія з готелем Тракія 3 зірочки, але в 4 зірочках окремий свій ресторан, в такому національному стилі називається Чучура, де проходить уся анімація. Вартість відпочинку тут 32 300. Далі готель Бестселер, який просто унікальний, бо, по-перше, назва Гранд Отель Нирвана, 4 зірочки, вартість його 32 900, якщо виїжджати 16 червня з Києва на маму і дитинку до 12 років. Що класного в цьому готелі? По-перше, оновлені номери. По-друге, повністю в тому році, 25-му, оновили зону басейна. Є дві водні гірки, класний дитячий майданчик, гарна анімація. Причому увечері ще і привозять шоу тобі привозні, і смачне харчування. І на пляжі тут своя територія, де парасолі і тапчани безкоштовні. Це просто круто. Далі готель Баваро, який ви дуже любите, бо в нього оновлені номери, в нього компактна територія, смачне харчування. 33 300. Готель Альба в самому центрі сонячного берега 33 700. Хризантема, яку ви так любите, 34 500. Далі за 35 тисяч гривень тобі буде коштувати готель Тіара Біч з водними гірками на сонячному березі і готель Лагуна Маре. Албена, закрита територія, смачне харчування і вартість путівочки 35 700. За бронюванням пиши, усе організую. З тобою була Ірина Гавриченко.